І коли я почув ініціативу з боку Еспресо, з боку наших побратимів з Прикарпаття, наших партійців, наших братів по зброї, Колі Княжицького, члена нашої фракції, який також долучився до цього, ми не могли не підтримати.
Фонд Петра Порошенка нам передає 100 FPV-дронів для знищення загарбників.
Звернення до глядачів Еспресо. Продовжуйте цю ініціативу, підтримку 93-ї. Чому? Бо Порошенко віддав 200, а вони назбирали лише на 130. Так що допоможіть їм швидко зібрати ще 70 і передати в 93-ю бригаду.
Дякуючи фонду Порошенка, який надає засоби ураження, це наш крок до перемоги.
І відкрию вам маленьку таємницю. 93-я бригада у нас з вами запросила квадроцикли. От я пропоную, ми, наші франківські партнери і друзі, робимо збір спочатку 7 по одному в батальйон, а потім ще 7 по 2 в батальйон. Нікому не кажіть, що в 93-й 7 батальйонів. І робимо це спільно.
І багато квадроциклів.
Від вас це залежить. Тому спільно для 93-ї.